Буквально місяць назад вийшла нова лінійка iPhone 15, і вже з самого початку почали проявлятися певні проблеми. Люди почали жалітися на перегрів, було проведено тест згинання, де тріснула задня кришка, та навіть знайшлися люди, у яких проявлялося вигорання екрану уже через декілька днів використання. Чи все настільки погано у новинок Apple? Давайте розбиратися. Почнемо з перегріву. І одразу після старту продаж, як тільки перші покупці отримали свої свіжі девайси, в інтернеті почала з'являтися інформація, що при звичайному використанні iPhone 15 Pro може з'являтися, скажімо, необґрунтований нагрів девайсу. Що таке звичайне використання особисто для мене? Це коли ви просто лазите по меню телефону, використовуєте такі прості застосунки, як месенджери, Telegram, Viber, WhatsApp та схожі, відкриваєте щось типу галереї, переглядаєте там фото чи навіть відео, чи коли просто скролите стрічку в Тіктоці або в Instagram, ну чи просто читаєте новини в браузері Safari або Chrome. Ось коли при такому використанні з'являється нагрів пристрою, то так, дійсно, це не є нормою. При тому, що зі слів таких користувачів нагрів був настільки, що телефон було некомфортно тримати в руках. Тобто нормально так відчутно. Як завжди, на початку Apple не давала ніяких коментарів, бо, скоріш за все, вивчала це питання. І трохи згодом підтвердила, що так, дійсно така проблема може бути, а на її вирішення слід очікувати при наступному оновленні, яке вийшло, якщо не помиляюся, в межах місяця, що, на мою думку, є доволі швидким фіксом. Це, до речі, було оновлення iOS 17.03, де так і було написано, що це оновлення фіксить проблему з перегрівом. І як на мене, то дана проблема досить логічно пояснюється, оскільки в нових саме 15 Pro та 15 Pro Max використовується новий, або я все ж таки назвав би його оновлений, A17 Pro, який, скоріш за все, ще потрібно буде дооптимізовувати. Так в більшості стається з будь-яким новим продуктом будь-якої компанії, якщо ви не знали. І наскільки компанія є крутою, для мене особисто це якраз показником є те, наскільки швидко проблеми вирішуються. Бо від них ніхто не застрахований, навіть не дивлячись на те, що, ясне діло, дані пристрої проходять різні тести. Але звісно, що всі сценарії використання, особливо специфічні, передбачити неможливо. Тому в більшості випадків можна сказати, що ми з вами в якійсь мірі є тестерами будь-якої з продукції, яку, звичайно, купляємо. Наступне – це вигорання екрану, що, на мій погляд, є якраз таки більш критичним багом, оскільки це візуальний недолік, що відображається на екрані, який в першу чергу є найдорожчою і найосновнішою частиною смартфону, оскільки 90% часу ви взаємодієте саме з дисплеєм. Така штука, як вигорання екрану, з'явилася з приходом типів матриць дисплею по технології AMOLED, OLED, Mini-LED та подібних. А відбувається це через те, що пікселі довго не можуть повернутися до спокійного стану після відображення на екрані статичного зображення протягом тривалого часу. Тобто, якщо ви відкрили, наприклад, YouTube не на весь екран і залишили його, наприклад, в приміщенні, де яскраве світло, ну або на підвіконнику і на телефон потрапляє яскраве сонце, тобто активовується максимальна яскравість дисплею, то це в рази збільшує шанс отримати вигорання екрану. І в такому випадку верхня частина, де програється відео, та якщо картинка змінюється, то нічого не має статися. А от нижня частина під відео, яка статична, то з'являються дуже великі шанси, що все при згортанні застосунку залишиться поверх іншого зображення. Але з приводу цього також є вже інформація в інтернеті, що є люди, у яких появилася ця проблема, вони встановили бету, яка вже доступна iOS 17.1, і дана проблема вирішилась, що є прям дуже приємною новиною, особливо для тих, хто стикнувся з даним багом. Та й взагалі це дуже добре, що вона вирішується звичайним оновленням. Ще одна проблема, яка себе проявила, стосується iPhone 15 Pro Max, оскільки у відео популярного американського блогера, який тестує девайси на міцність, дана модель, а саме задня кришка, не пройшла тест на згинання. І цьому також є декілька пояснень. Перше, це те, що Apple заявила про зміну кріплення заднього скла до корпусу. Тепер це здійснюється по новій технології, що здешевить сам процес заміни даного скла при розбитті. Відповідно, зменшить його вартість при ремонті. А по-друге, враховуючи якраз таки перший аспект та враховуючи моє раніше згадане пояснення про те, що всі сценарії тестів відтворити неможливо, хоча я впевнений, що тест на згинання точно проводився, просто, скоріш за все, це робилося не пальцями, як даний блогер робив, і не конкретно в ту зону, де натиснув даний автор. При цьому, я думаю, в більшості погодяться, що ніхто спеціально так робити і в такий спосіб не буде, щоб перевірити на міцність задню скляну панель, та й вона тріснула не від легкого натиску, там помітно, що прикладалося нормально так зусиль. А ще я переглянув багато інших тестів, серед яких знайшов такий, в якому цілий прес створює тиск на задню скляну панель iPhone 15 Pro Max і йому нічого немає. Тому все, що стосується ось таких от дроп-тестів та й в цілому падінь, це все дуже великий рандом везіння та невезіння. Оскільки я чув вже дуже багато різних історій, коли один і той самий пристрій в людей падав в когось з 20 см на м'який килим і розбивався, а в когось падав з 2 метрів і залишалися невеличкі подряпини. Тому в будь-якому випадку висновок все одно один. Не впускайте ваш пристрій і робіть все для того, щоб він у вас не падав. Наскільки все просто та логічно. Але все одно сподіваюся, що даний тест Apple взяла до уваги і в наступних партіях зможуть покращити цей момент. Хоча все одно я би дану проблему масовою не вважав, оскільки, як ви самі побачили, таке відео в інтернеті, наскільки знаю, одне єдине. Ну але щоб не трапилося з вашим пристроєм те саме, просто не повторюйте те, що ви побачили на відео. Також з'явилося багато людей, які одразу почали говорити, що ця проблема буде проявлятися і у моделі 15 Pro, тобто та яка компактніша. Але на мою думку, знову ж таки теоретично, це ще менш можливо, оскільки площа самого скла є меншою, а значить майже унеможливлює таку ситуацію.
І можна було би згадати ще, наприклад, моделі iPhone 14 лінійки, у яких на старті продаж при відкритті певних застосунків сходив з розуму автофокус, чи ще старіші моделі, де найпопулярніша проблема була це iPhone 6, який легко гнувся. Але що об'єднує всі новини, це те, що все ж це маленький відсоток серед загальної кількості пристроїв та користувачів. Тобто, навіть якщо це сталося у 10 осіб з 100 тисяч, то це роздувається так, ніби це у мільйона власників. І ні, я не говорю це для того, щоб захистити чи відбілити Apple. Ні, я тільки хочу нагадати про те, що, по-перше, брак чи недоліки бувають у всіх пристроїв. Для цього дається якраз таки гарантії від виробника в першу чергу. По-друге, це все йде на користь, навіть якщо проявляється в маленькому відсотку якихось недоліків, бо це потім береться до уваги і, відповідно, покращується. Знову ж таки, ця ситуація з iPhone 6, який зігнувся в когось з задній кишені штанів, показав, що у людей є нестандартні можливості носити телефони в задній кишені і при цьому, забувши про нього, можуть на нього ж і сісти, що в подальшому змусило виробників підготуватися і до цього та зробити, відповідно, корпуси міцнішими. Також це все про те, що навіть у Apple можуть бути якісь проблеми чи недоліки, але, як показує практика, в більшості вони або програмні, або проявляються у дуже малої кількості користувачів, що все одно потім вирішується, наприклад, обміном компанією на новий пристрій. І навіть якщо це стається у маленького відсотка людей, і якщо це стається з популярними пристроями чи речами, і до них прикута увага людей, бо воно популярне, то ясне діло, що це буде роздуватися і розноситися по інтернету краще, оскільки люди за цим слідкують, аніж за якимось непопулярними речами, які нікому не цікаві. І найголовніше це те, що все ж залишається велика кількість людей, які задоволені своїми пристроями, просто вони про це не розповідають на кожному кроці. І це нікому не цікаво, бо з цього новину не роздуєш. До речі, якщо у вас з'явилася думка оновити власний пристрій, то в Tehno Yizhak є прекрасна можливість зробити це з послугою Trade-In, тобто обміняти свій старий пристрій на новий. Ну а з цим всім може допомогти оплата частинами від Приват та Монобанк до 15 платежів або через ПУМБ до 24 платежів. Вся корисна інформація, як завжди, буде в описі під відео. Ну і не забувайте про вподобайки, підписки, донат на ЗСУ, ну а в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.